Єновина, друзі, Путін в паніці. Та що я говорив в цьому сенсі про завершення війни? Дослухайте до кінця. Знаєте, я от 2 дні тому знімав відео, чому Путіну теж треба завершити війну, хоча він не хоче. Ну і там понаходили боти, ну, я так розумію, російські, які вміють вже прекрасно через штучний інтелект писати українською мовою. Та у нас економіка, економіка в Росії, що ти там смішиш людей? І тут сьогодні Путін звільняє міністра транспорту. Всього лиш 2,5 дня колапсу не у всіх, а в двох-трьох аеропортах Росії, найбільших Москва, Санкт-Петербург, де люди по 2-3 доби не можуть нікуди вилетіти, а зараз сезон відпустків. І Путін хуяк, вибачте за слово, звільняє міністра транспорту. Транспорту звільняє. Зараз у владі російській розповідають, що його звільнили за корупцію, шлейф, який за ним йшов на посаду міністра, він колись був губернатором Курської області. Але ж ми знаємо, що це все херня, вибачте за слово. Чому? Тому що колапс. І цей колапс, він, по-перше, публічний, він в інформаційному полі, а ще оцей колапс в декількох аеропортах, він приніс збитків 20 мільярдів рублів за 2,5 дня. І це ж не факт, що дрони українські, ну, при такій успішній операції далі не будуть летіти в якісь відповідні аеропорти. А я в тому відео, про яке я вам розповідав раніше щойно, я розповідав, що один з факторів – це українська балістична ракета. Тому що коли взлітає балістика, треба вмикати тривогу на всій європейській частині Росії. А Росія – це не Україна. Там за 5 годин від Львова до Києва не доїдеш. Там подекуди треба доби їхати, декілька діб їздити. І при запуску української балістичної ракети збитки, от ті, що вони отримали 20 мільярдів за 2,5 дні, будуть, ну, в десятки, а то й в сотні разів більшими. А ще це призведе до колапсу в інших економічних галузях, тому що люди не будуть долітати, робоча сила не зможе рухатись. І це дуже серйозна проблема для Путіна. І тому оця його дія, те, що він за 2,5 дня, а він людина, яка так швидко рішення ніколи не приймає по історії, звільняє міністра транспорту, говорить про те, що як то, ну, попа зіпріла, зіпріла попа однозначно. А ви мені так писали. Тож напишіть, напишіть знову, що з економікою все хорошо, Росія до кінця, все буде добре. Ще я, до речі, в тому відео забув сказати про нафту. ОПЕК прийняло збільшити знову кількість видобутку нафти і планують кожен місяць збільшувати. Тобто ціна на нафту скоро буде нижче 50 доларів. І це взагалі буде жахом. А ще перевірки кораблів в Балтійському морі. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Лайк, репост, підписка і Телеграм. Підписуйтесь.